М'є дім в мані, а решта просто стіни. Тому, коли питають, де живеш? Кажу в метро, у парк, в магазині, ну і в квартирі проживаю теж. І я там живу, де дихає повітрям, де шум доріг стрічає спів пташок, де люди йдуть за руками в суцвітті, щоб стати знову сузір'ям зірок. Живу вночі. І вдень живу, як вмію, стараю жити там, де зараз є. мить, коли я згадую чи мрію, у місті, що моє чи не моє, живу також в простій бодені, прозі, коли я сплю, викидаю сміття, живу на кухні, в ванні, у дорозі, і кожен крок це точка прибуття. Я все життя йду лише додому, і чим швидше йду, тим краще бачу дім. Я не належу світі цим нікому, і в той же час належу рівно всім. Тепер ми вдома.